Слайсер від бренду HURAKAN, модель H M триста L є напівавтоматичною, тому продукт для нарізання необхідно подавати рукою. Корпус виготовлений із алюмінію, діаметр ножа з нержавіючої сталі триста міліметрів, товщина нарізки від нуля до п'ятнадцяти міліметрів. Вгорі слайсера розташований заточувальний пристрій. Ножі заточити дуже легко. Необхідно відкрутити затискаючий гвинт. Розвертаємо точильні камені до леза і затискаємо механізм гвинтом. Натискаючи кнопку, ми підводимо камінь до леза. Максимальна тривалість робочого циклу десять хвилин. Це завжди потрібно пам'ятати при роботі зі слайсером. Слайсер моделі H M триста L ідеально підходить для нарізки ковбас, сирів, овочів та хлібобулочних виробів.